Джейхун Гулієв продає капусту на тернопільському ринку. За його словами, купує її у фермера з Лановецької громади. Чоловік розповів, чи є зараз попит на цей овоч.
Як сказати? Воно як завжди. Бо зараз люди мало, то через війна дуже мало. Не так, як раніше, чи прошлого року, чи за прошлого року. Але беруть січень. Січень. Цілий будуть брати більше, коли буде зимовий, аж зимовий капусту.
Цілі головки капусти чоловік шаткує просто на ринку. Для цього придбав спеціальну машину.
Я сам його купив десь три роки вже. Кожні три-чотири роки ми його міняємо. Вона автоматично вже ламається, портиться, не знаю, от треба купити там. Як які машинка. Якщо нормально, вона довго служить. А є машинки, що три-чотири роки служить і все. Цього року я не знаю, скільки воно коштує. Колись ми купили сімдесят тисяч.
Так, пам'ятайте, сонечко моє, що ви цукру не даєте, капусту не жмякаєте.
Подружжя Олещуків також продають січену капусту. Василь Олещук розповів, що цього року ціна на неї нижча, ніж минулого.
Люди беруть по п'ять, десять кілограм, шість, ну, дванадцять.
Здоров'я споживайте, приходьте ще до нас.
То хто більше має велику сім'ю, то беруть двадцять, тридцять кілограм.
Ви привели дівчину, так? Дякую, дай Боже, і вам.
Капуста цього року сочна, має сік. Сорт «Агресор». Він якраз має такий дуже, він іде на квашення і, можливо, зберігається головкою до січня місяця. Можна зберігати. А якщо поставити в холодильник або сховище, то ще довше може зберігатися. Ну, це дуже гарний і м'який сорт на закваску.
Олещуки також торгують готовою квашеною капустою.
Я дуже всім раджу нашим покупцям не м'яти капусту, а спочатку вимішати капусточку з морквочкою, дати, хто дає кмін, хто дає перчик, все гарно вимішати, тоді давати сіль, бо капуста має дуже багато соку. І коли люди дають спочатку сіль, вона пускає сік і дуже тяжко вимішується. Все гарно втрамбувати в каструльку чи відеречку, хто в чому там квасить собі. І тоді через два дні робити дірочки, щоб вийшов газ. Пробуйте собі на смак. Якщо вам під смаку підходить по кислоті, значить складаєте в баночку, ставите під прес так же само, щоб капусточка була в юшечці. І тоді ставите в холодне місце. Помаленьку вона все рівно вам дійде до тої кислоти, якої ви собі хочете.
На тернопільському ринку зараз торгують середньостиглим сортом капусти «Агресор». Посічену капусту у роздріб продають по п'ятнадцять гривень за кілограм. За словами продавців, минулого року вона коштувала від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. Цілі капустини можна купити за ціною від десяти до дванадцяти гривень за кілограм. За такою ж ціною деякі продавці відпускають січену капусту гуртом. Максим Сказків, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.